Доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Всім вітання, всіх вітаю зі святом, хто святкує, всім миру, спокою і здоров'я. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. А я буду відповідати на запитання. Люба, тримаю кози давно. І весь час вони більш-менш гуляють один і той самий час всі разом. Як у вас так виходить, що одні дояться зимою, котяться восени, як ви так робите? Поділіться досвідом. Дуже хотілося б мати різні окоти, і щоб кози по-різному котилися, щоб було молоко весь час. Ну, сам перед це залежить від самих вас. Як ви хочете зробити, так можете зробити. Ось. Можна одних кіз покрити раніше, других пізніше. Ось так, як в мене цього року зірка аж на травень вийшла, а шоколадка на лютий. Ось, так що якось так. Розтягнути час окотів. Можна пропустити одну-дві охоті, але не більше, дві охоті. І першу козу покрили, а остання, котра буде проходити в охоту, криєте через дві охоті. І ви вже розтягнете час періоду, наприклад, десь на півтора місяця. Вже буде різниця. І так за пару, за пару раз, і ви змістите окоти в різний час. Ось. І будете мати молоко в різний час. Так само первородки можна покрити в різний час. І буде вам щастя, як то кажуть, і буде молоко. Це ніц тяжкого нема. І можна таким чином добитися тих результатів, яких вам треба. Але, ще є одне але. Але якщо у вас є козел, ось, то ваші кози можуть покриватися два рази в рік. От так як в мене мої гуляють. Два рази в рік.
Ага, живини не всипала, забула. І тоді одних криєте собі весною, других восени. І все прекрасно виходить. Можна таким чином змістити охоту. Тут же просто треба трошки попрацювати, і тоді будуть у вас бажані ваші результати, ті, які ви хочете. Так, як ви цього хочете. Так, котре тут було в мене відро. Ой, Господи, дай мені сили. Ага, оце ого. Так що якось так. Можна і таким чином. Так, ті кози, ну, в тих, кого козла нема, то дуже рідко можна побачити охоту в кіз. О, дуже, дуже тяжко це побачити. Бо весняна охота дуже тиха. І її дуже слабенько видно. Є поодинокі випадки, що дуже ярко виражена охота, і її можна замітити. Але в основному весняна охота це дуже-дуже тиха. О. Так що ось таке тут. Ще є так, що люди беруть осінніх козенят, купують. І вони тоді зазвичай на осінь приходять в охоту. На осінь відкриється і вже те, ну, криється не на осінь, криється влітом, але на осінь вони котяться. Ось так. І тоді виходить все без проблем. Що вони на осінь виходять з козенятами. Ось так то. По-різному можна робити так, як вам цього треба. І все у вас получиться. Просто розподілити, коли на який місяць вам лучше хочеться. І ще, і ще один варіант. Це кориця, мандаринка. Це коли Ви хочете одну козу, можете там чи дві, якщо у вас там більше є кіз, одну чи дві, можете покрити завдяки уколу. Просто вколоти укола, щоб вони хутче прийшли. І тоді буде раніше окот, а ті вже прийдуть самі остальні тоді, коли вам треба. Так, щось таке. Так, так, сведер в мене, здається, дуже грязний, як стаю. Так, так, не так, а так, як стаю, чорний. Ой, та й таке, то це спеціальний сведер для кіз. Не треба писати, що в грязному, так? Він так, здається, грязний. Так повернувся, бачите, вже й нема. Ну, нічого. Ось. Так, що ось таке то. І тоді можна завдяки уколу покрити ваші кози в різний термін. Можна і такий варіант зробити. О. Ну, мені більше подобається, коли вони всі разом більш-менш котяться, бо мені, якщо козенят ставити, в мене козенята всі разом стоять, то мені трошки незручно. Але з другої сторони є свій плюс, бо кози е, котяться в різний термін, є молоко круглий рік. Ось таке діло. Так що все можна робити, якщо вам є бажання роз, розподілити час гуляння, і все у вас вийде, і все буде добре. Певні, мандаринка. Якщо козла свого нема, мусите крити тоді, коли є козел, бо зазвичай люди осінь потримали, покрили свої кози. І тоді е, те, ріжуть козла, і вже, виходить, нема козла. І таке є. Так що ті всі нюанси треба враховувати, і тоді буде все, все у вас прекрасно і все буде гарно. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.